Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розрізняємо іменники, назви істот і неістот, власні та загальні назви. Наша мова дуже гарна, як веселка, різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про іменник, віртуально побуваємо у Швейцарії. Отже, запишіть, будь ласка, двадцяте жовтня. Класна робота. Отже, поставте питання до поданих слів. Визначте, до якої частини мови вони належать. Школярка, хто, верблюд, що, хто, екран, що, йод, що, цифра, що, артисти, хто, риба, хто, індик, хто, яблуко, що. Отже, це все у нас іменники. Тільки ті слова, які відповідають на хто, це в нас істоти, а на що не істоти. Отже, запишемо. Вправа один. Пишемо хто, школярка, верблюд, артисти, риба, індик, наступне що, екран, йод, цифра, яблуко. Так, отже, хто це у нас істоти, що не істоти? Іменник – це частина мови, яка називає предмет, відповідає на питання «хто» або «що». Іменники назви істот відповідають на питання «хто». Наприклад, батько, лисиця. Назви неістот відповідають на питання «що». Наприклад, вулиця, клен.
Отже, з перших слів, які в першому завданні, ми складемо а, назву країни, якою подорожувала родзинка. Що це у нас? Швейцарія. Ш в тверді, Е голосна, Й м'який, Ц твердий, А голосна, Р м'який, І голосна, і Я позначає два звуки. Й м'який та А голосна. Отже, інформація про Швейцарію. Офіційна назва Швейцарії, столиця місто Берн, прапор та герб – це квадратне полотнище з білим прямим хрестом в центрі. Державна мова – тут одразу декілька – німецька, французька, італійська, ретороманська. Валюта – швейцарський франк і кількість населення приблизно дев'ять мільйонів. Прочитаємо інформацію родзинки про Швейцарію. Поясню, чому виділені іменники написані з великої букви. Швейцарія – це невелика, але багата і цікава європейська країна. Вона має спільні кордони з Італією, Францією, Німеччиною, Австрією. Велику частину території країни займають гори Альпи. Найвища вершина швейцарських Альп – Дюфур, її висота становить чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри. Вершини гір укриті вічними снігами. Отже, іменники бувають загальними та власними. Власні назви пишемо з великої букви. Собака Рекс. Рекс з великої. Складемо за світлинами три речення і запишемо їх. Корова Марта пасеться на галявині. Михайлик привітав Наталку з днем народження. Собака Рекс загубився та шукає хазяїна. Отже, наступне вправа шість. Спишіть текст, розкривши дужки. Підкресли іменники, власні назви. Швейцарія славиться великими чистими глибокими озерами. Їх тут понад шістсот. Найбільше серед них Женевське, Цюрихське, чисті річки Рейн, Рона, Ін, Тічино роблять територію країни живописною і привабливою для відпочинку. Отже, Швейцарія з великою, великими, маленькими, глибокими і, так, озерами маленька О, а далі Женевська з великою, Цюрихське з великою, річка з маленькою, Рейн, Рона, Ін, Тічино з великою, територію к країни з маленькою, живописною, від слова живопис, привабливою. Так. Отже, вправа шість і запишемо ці речення. Пишемо вправа шість. Швейцарія.
Славиться великими чистими і глибокими озерами. Їх тут понад шістсот. Наступне речення. Найбільше серед них Женевське, Цюрихське, чисті річки Рейн, Рона, Ін, Тічино роблять територію країни живописною і привабливою для відпочинку. Отже, Швейцарія – це країна, де любителі покататися на лижах відправляються до швейцарських Альп. Гірські лижі в Швейцарії – це національний вид спорту і традиційний відпочинок. І прекрасна можливість помилувати чудовими альпійськими пейзажами. Сезон в Швейцарії триває з початку листопада по квітень, а на деяких курортах покататися на лижах можна навіть влітку. Отже, домашнє завдання буде вправа восьма, сторінка тридцять четверта. Вам потрібно списати слова, розкривши дужки, підкреслити власні назви, виписати їх в алфавітному порядку та з виділеними словами скласти одне речення про Україну і одне про Швейцарію та записати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!